Як відрізати рівно доску, якщо немає розпиловочного стола? Дивіться. І немає шини. Різати буду ось такою циркулярочкою. Що я роблю? Взяв правило, звичайне правило з будмагазина, прикрутив його на саморези, да, не супер по-розумному, не важно. Мені головне, щоб був рівний край. Беремо нашу пилу, і це доска граб 30. Сухий граб, між прочим. Пробуємо, чи візьметься пилка його, чи не візьме. Все. Показую. Зараз, отож, зараз скажете, що це не граб. Ну, хто хоч трохи тямив деревині, то буде бачити, що це граб. А хто не тяме, можете писати, що це баобаб, тополя, осика і так далі. Покажу зую зблизька, що це граб. Все, і дивіться, який різ. Правило і досочка. Ну, не знаю, може хтось там знає якісь розумніші, да, на пілорамі чи на якомусь столі розпиловочному можна лучше врізати. Хоча я дуже сумніваюсь, але цілком годний варіант, якщо треба порізати отако досочки. Можна, да, можна струбцинами зажимати, можна по-всякому. Я показав варіант, який мені самий простіший.